Потреба в Спасителі, ця євангельська потреба в Спасителі внутрішня, вона дає силу, а без неї просте виконання закону, воно нічого не робить. І по факту він до кінця цих віршів показує, що у вас є двоїстість. Ви розумом служите закону, а тілом гріху. І він каже, хто позбавить мене від цього тіла смерті? Да, запитання. Каже, дякую Ісусу Христу. І він робить висновок, якщо ви будете освячуватися законом, а не духом, який буде в восьмому розділі, то у вас буде це роздвоєння, і ви з нього не вирветеся. І дуже цікаво, коли він говорить, хто позбавить мене від цього тіла смерті, Павло він з Тарса. А історично в Тарсі була цікава кара. Карали вбивцю таким чином. Якщо ти вбив людину, то того, кого ти вбив, прив'язували до тебе, і він гнив, і цей некроз перекидався на тебе, і ти помирав від токсикації цього некрозу. Це була дуже жахлива смерть. Твоя провина була прямо до тебе прив'язана. Ти з нею ходив, тобто твій осуд, тобто як закон осуджує, так і цей осуд був буквально прив'язаний до людини. І він каже, хто мене позбавить від цього тіла смерті? Він каже, так, у нас є в тілі невикуплена частина, так вона тисне, так вона заважає освячуватися, так вона руйнує наше поклоніння. Але в восьмому розділі наступний проповідник покаже, що ми не боржники тілу, що в нас є здатність його перемагати духом, Христом. Але сьомий розділ він ізольовано показує невдала або той стан, в якому ми себе знаходимо. Ми, будучи в християнстві, знаходимо себе в законницьких вольових усиллях, зусиллях.